Привіт, шановні! Запрошую вас до перегляду сімнадцятої частини контрактів по одному на кожну якість. Але цей тиждень у нас буде дещо інакшим, ми все будемо робити навпаки. Тобто не з шерпа підемо, відразу з контракту з Restricted на Classified і підемо в іншу сторону. Давайте приділяємо секунду уваги моєму телеграм-каналу і полетіли крафтити. А спонсором даного відеоролика являється мій телеграм-канал, який я створив зовсім недавно. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, там я ділюся актуальною інформацією не тільки про ка ес, також і про інші ігри. Що ж до першого крафту, то пан Фелікс взяв мене, так би мовити, на понти і запропонував челендж зробити один з його контрактів з його останнього відео. Посилання я залишу в описі. І якщо мені все ж таки випаде profit, то він мені зробить якийсь підгончик в стімі. Я вирішив, чому б і не спробувати. А вибрав я контракт наступний. Restricted на Classified. Візьмемо три скіна з колекції Кіловат, три з ка ес двадцять, три з Recoil і один зі Спектром. У нього було чотири з Recoil, я тут трошки поміняв, взяв Спектрум, а думаю, що він не образиться. По шансам у нас тридцять на кіловат, емочка, тридцять на ка ес двадцять нічого б не хотілося, якщо випаде аби не ем пе дев'ять. З Recoil тільки калашик, і зі Спектрумом відповідно все прикольно, а дециметр нам дасть плюс. Так, контракт у нас готовий, шанси хороші, навіть в теорії контракт у нас плюсовий, ну побачимо, що з цього вийде. Давайте без консолі, без нічого, просто три, два, один, колекція кіловат. Так, це у нас кіловат і це у нас Зевсик. Це у нас, здається, profit. Давайте переконаємося. нуль шість нуль. Так, це у нас повинен бути profit. Хотілося б М-ку, але і кіловат теж непоганий. Так що, Фелікс, чекаю підгончик, чекаю підгончик. Ой, оце от засуджу. По стіму у нас ціна шістнадцять дев'яносто. Окейчик. Тоді спускаємося на рівень нижче і робимо з Mil-spec на Restricted. Добре відомий вам контракт, добре знайомий. вісім сейфхауса, на цей раз тут два скіна еф ен і шість Minimal Wear. Один з Хансмена з нуль двадцять три флотом і один з зламаного Ікла нуль тринадцять. По результатам сорок чотири сорок чотири на повну дресню, на М-ку Нітро, яку ми вже бачили дуже-дуже багато разів. тридцять відсотків на Хансмен, на все влаштує. І міні-підсейф, це колекція зламане Ікло, теж у нас близько тридцять відсотків. Скоріш за все, що він не зайде, так як у нас попередній контракт приніс все ж таки profit, хоч і невеликий. А в конторі Габена два підряд profit отримати це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важко.
Йобаний рот цього казино, блять.
Ну нічого, спробуємо. Давайте з консолей. Чогось хочеться консоль. Поїхали.
Як завжди, на... давайте на ручку на цей раз, аби довгої хуйні не було. О, довгої хуйні не... Це у нас Broken Fang, е, чистий полімер. Так, це у нас міні-підсейф. О, скільки тут дев'яток. Блін, як же ж лагає? Габен, зроби щось. Е, від чотирьох євро. Мінус один євро всього-навсього. Головне, що не емочка. Окейчик, поки що йдемо цілком пристойно. Переходимо до наступного контракту. Це у нас Industrial на Mil-Spec. І самий болючий контракт на сьогодні. У нас буде сім скінів з колекції Train, один з Нюка, один скін з колекції Control і один з Даста двадцять першого року. Їх я витащив із сховища, дуже боляче від серця відривати, але що не зробиш заради контенту. Ціна ж його близько така ж, як і самого першого контракту, але шанси на окуп значно менші. Проте тут жирніші окупи. Нас цікавить тільки контроль і Даст другий. Я раніше робив ці контракти по десять за відео, по, по п'ятнадцять, а зараз і один боляче робити. Як же ж часи міняються? Ідеально би хотілося, що в нас виходить контроль дорожче за Даст зараз. Нічого собі. Раніше було навпаки. Давайте ж тоді контроль, звісно. Згадується, мені на днях залетів зелений ламінат, тому надій особливо не дуже багато. Один, два, три, колекція контрольована. Ти, блядь. Ну, один скін, один скін. От я думав, кидати його чи не кидати. Кинув і воно випало. Хто, блін, на тебе. Да, попередній контракт був дуже болючим, дуже болючим. Ну нічого. Спробуємо відігратись на шерпаку. Зробимо наступним чином. Три скіна з Інферно, три з Нюка, один з Анубіса і один з Сейфхауса. А закриємося ми з вами тепер Вертіго двадцять першого і Даста. Спробуємо повернути у сховище якийсь скін Industrial якості. Шансів дуже-дуже-дуже-дуже мало, але так як Габен мене кинув на попередньому контракті, може підкине щось на цей контракт. Хочеться в це вірити. Ну, як бачите, варіантів тут дуже-дуже багато. Контракт готовий. Заключний на сьогодні. три, два, один. Колекція Даст два. На жаль, Сейфхаус. Знову ж таки, єдиний скінчик зіграв. Ось такий у нас вийшов випуск, не риба, ні м'ясо. Помінявши порядок, ми так і нічого не досягли. По факту, тиждень у нас вийшов мінусовий, навіть незважаючи на захід першого контракту. Так що зміна порядку, перестановка ніякої ролі, як бачите, не зіграла. Тоді всім дякую за перегляд, я відправляюсь готуватись до наступного тижня. Всім bye-bye!
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.